Передає Києву та області чотириста генераторів з урядових резервів, і таке заявив тимчасовий повірений в справах Польщі в Україні Пьотр Лукашевич. Він зазначив, допомога надходить безпосередньо з державних запасів Республіки Польща, щоб максимально оперативно закрити потреби цивільної інфраструктури столичного регіону.
Також необхідне обладнання і гроші на посилення енергостійкості до України спрямовують Азербайджан, Нідерланди та Словаччина. Про таке повідомляють в ем зе ес. дванадцять низьковольтних панелей, одинадцять генераторів, п'ять трансформаторів та двадцять сім тисяч метрів кабелю вже їдуть з Баку. Амстердам додатково виділив двадцять три мільйони євро на закупівлю газу, обладнання для термінового ремонту електростанції. Від Братислави Україна очікує енергетичного та медичного устаткування.
А тепер до бізнесу столиці. Генератори, пауерстанції, пальне, скорочений потік клієнтів – усе це сьогодні реальність, і це стосується, от зараз будемо говорити про б'юті-бізнес. Під час відключень світла, тепла та води салони краси змушені балансувати між витратами та виживанням. Зокрема, у студії лазерної епіляції впродовж кількох днів через безперервну роботу зламалися обидва генератори.
У нас, наприклад, за цей тиждень зламалося два генератори. Генератор у нас коштує сто двадцять тисяч, сто п'ятдесят тисяч гривень, які нам підходять. Тобто, знову ж таки, нам не підходить будь-який генератор, нам треба хороший генератор, який зможе тримати стабільну напругу для того, щоб ми могли вмикати лазерні апарати. Проблема в тому, що у нас, дивіться, є генератори, і вони працюють, паспортно вони мають працювати там, по скільки, я не знаю, п'ять-шість годин. А вони у нас скільки працюють? Вони у нас працюють двадцять чотири на сім, і тому вони ламаються.
Ну і так само від електрики все працює і в манікюрному салоні. І, наприклад, для того, щоб зробити хоча б один з видів манікюру, треба нагріти воду. Про тепло в приміщенні поки не мріють. Часто майстри працюють повністю одягненими, власне, як і клієнти. І, до слова, зараз їх стало на третину менше.
Приходимо в студію, починаємо з двох-трьох градусів тепла, ну і максимум, що ми можемо догріти зараз там до чотирнадцяти, до п'ятнадцяти, це вже під кінець робочого дня. У нас на кожній студії по два генератора, один основний і один резервний. І відповідно, а якщо це дванадцять годин, то просто множимо на три, виходить, що на бензин лише ми витрачаємо в місяць зараз десь біля півтора мільйона гривень. Генератори ламаються, потрібно купувати мастила, потрібно робити сервісне обслуговування, ремонти, ламаються системи опалення. Один котел ми вже змінили, один котел ми ремонтували, він знову у нас не працює, тому що замерзла вода в трубах.
Ремонтувати котел доводилося і студії візажу. Тут також зменшилася кількість клієнтів, адже під час постійних обстрілів мало хто думає про макіяж, каже власниця салону.
Нам вистачає годин на шість-сім дуже-дуже помірного використання батарей. Але далі в нас вже починають додаткові якісь прилади включатись. Тобто в нас є додаткові джерела світла, на які є маленькі акумулятори, які ми ем, приєднуємо і заряджаємо, і приймаємо клієнтів під маленькими лампами ввечері. Ми не те, щоб від чогось відмовлялися, ми щось додавали. Да? Тобто, наприклад, ми зайнялися тим, що е, утеплили вікна, яким треба було приділити увагу, викликали майстра. Е, Попрацювали над котлем, який два рази у нас зламався, і купили стабілізатор, поставили для того, щоб він працював.